Вітаю вас, мої шановні глядачі. Сьогодні хочу роздивитися з вами таку тему, коли і як закінчиться війна. Сьогодні трошечки незвичайно я буду працювати, і це буде на двох колодах, це я так собі е, запланувала. Пам'ятайте, що розклад Таро на війну це не може бути стовідсотковим пророцтвом, це такий, знаєте, ймовірний розвиток подій. Як на сьогоднішній день покажуть ймовірний розвиток, але це не обов'язково, що це відбудеться от сто відсотків. Пам'ятайте, війна – це дуже складний процес, це хаос, дуже багато задіяно людей, тому пророкувати саме закінчення війни дуже важко. Ну, але ж людська цікавість бере верх, і ми все одно це подивимося. Поїхали. Отже, давайте так. Значить, основне питання – коли і як закінчиться війна? Дивимося початок, середину і кінець року. двадцять четвертий рік. Початок, середина, кінець року. двадцять п'ятий рік. Початок, середина, кінець. Так, ну що, оце в нас двадцять четвертий рік, оце двадцять п'ятий рік. Що я вам тут скажу? Провидець долі, а так називається саме ця колода, показує, що двадцять четвертий рік дійсно переломний. Тут посередині стоїть старший аркан смерть. Дивіться, на двадцять четвертий рік стоїть посередині старший аркан смерть, а на двадцять п'ятий рік аркан помірність. Хто в таро розуміється, той розуміє, про що йде мова. Розкажу докладніше. двадцять четвертий рік, дійсно він переломний, смерть є, а смерть – це трансформація. Це зміна безповоротня. Тобто відбудеться щось таке, що має якби, ну, щось чи здвинути з мертвої точки, чи закінчити щось раз і назавжди. І карту смерть часто я називаю закінчення якогось проєкту. Тобто смер... війна – це теж якийсь певний проєкт, і тут мені по смерті воно йде як закінчення якогось проєкту. Початок війни, перша карта п'ятірка мечів. Це так і є, йде війна. І вона у нас має бути йти, оце така гаряча стадія до травня місяця, тому що п'ятірка – це якби п'ятий місяць, це травень. П'ятірка мечів, початок року двадцять четвертого, він кровопролитний. І тут ця кровопролитна війна йде, вона як і на полі бою, і вона інформаційна важка війна, не менш жорстока.
Накал дуже сильний, тиск з усіх сторін. На карті, дивіться, тут дві особи. Бачите, це як Росія і Україна. І вони ведуть свою оцю жахливу пекельну битву. Буде безліч ультиматумів в цей період до травня місяця. І погроз якимись крайнощами. Ну, можливо, це, як, знаєте, як про ядерку. До травня все буде клекотати. П'ятірка мечів – це є карта війни. Ми дивимося, якби, ну, початок двадцять четвертого року. За перемогами будуть йти поразки і навпаки, за поразками перемоги. Тут оце перетягування каната. Десь буде краще, десь буде гірше, десь ми будемо злітати, а десь ми будемо летіти в прірву. Тут є ще такий, знаєте, інформація про якісь організаційні зміни. Отак от, це, ну, організаційні зміни, це, можливо, от закони, які зараз приймаються, так, про ту ж мобілізацію, от іще щось. Організаційні зміни, вони дуже важкі, вони дуже важко йдуть. Тут дуже багато різних скандалів, тут є, до речі, порушення законів. Це все сюди в п'ятірку мечів. Це те, що зараз ми проживаємо. Тут загострення скрізь і на всіх фронтах, як я сказала, і на політичній арені десь, і всередині країни. Тут безліч ударів таких нижче пояса. Коли ми коли то прозріваємо, то, то знову ж таки якийсь як сніг на голову нам щось падає. П'ятірка мечів взагалі це дуже вредний аркан. І ось він і каже, що буде важко. Початок року як ніколи, дуже важко. Тепер я тут хочу доповнювати цю кожну карту інші карти з іншої колоди. Це у нас двадцять п'ятий рік, я його трішки в сторону, ми його розгледимо трошечки пізніше. А зараз у мене буде колода Рунічне таро, і я буду, значить, ну, докладати, що буде відбуватися вже більш ну, до подробиць. Ось п'ятірку мечів, зараз я отак от їх розкладу. Що тут мені скажуть? Початок року. Що тут? От більш детальніше. Ну, от і показують. Дивіться, п'ять пентаклів, десять пентаклів і рицарь жезлів. От на початок року нам показують вкрай негативну ситуацію з ресурсами. Як ви вже знаєте, п'ятірка пентаклів – це карта зубожіння. От ця негативна ситуація з ресурсами, вона і є причиною того, що Україна ну ніяк не може зараз зрушити, зробити, як би таки сказати, ривок. І це вже відбувається доволі тривалий час. І ми ж, до речі, це спостерігаємо. Так, з зими це все тягнеться. Ось у нас вже весна на році, тобто це ж це, ця перша половина двадцять четвертого року, вона є у нас така, знаєте, тяжка, ми як трохи як, як в болоті, тому що в нас не вистачає ресурсів. У нас ресурси є тільки на те, щоб якось захищатися, але ось країна вже вся зранена.
Чекає якихось змін і чекаємо підкріплення. Все ж таки ми бачимо тенденцію, от, і вже знаємо із ЗМІ, що підкріплення все ж таки допомога до нас і йде. Це ж є оця ось десятка пентаклів. Тут про щось вже нарешті домовилися і допомога в дорозі. Дивіться, десять пентаклів, бачите, човен, тут ось є якийсь ресурс, і це якби як допомога пливе. Це те, що відбувається зараз от в перший початок року. Так, є домовленості, допомога зараз в дорозі. Це нарешті здвине з мертвої точки ситуацію. Ну і смерть про це скаже, що будуть якісь зміни. А лицар жезлів, він уже віщує той стан, коли є вже найвища готовність, це така, знаєте, стресова, активна ситуація. Це потій таких подій, коли аж земля горітиме під ногами по цій карті. Ну і треба робити тут все і одразу, і на всіх напрямках, тому що ми отримуємо оцей ось величезний ресурс, допомогу. Кінець травня і початок липня – це період такої лихоманки, напруги, який має привести до трансформації, до цієї ось смерті, це як середина року. Це ж трансформація, коли відбудеться, це саме середина року. От і питаємо, які саме трансформації тут відбудуться, що це буде. Це я по карті смерті відкриваю. Що вона нам каже? Ну, я вам хочу сказати на початку. Дивіться, всі пентакліві карти. Паж пентаклів, двійка пентаклів, четвірка пентаклів. Пентаклі – це стихія землі. І ми дивимося на середину року, яким воно буде. На початку літа, ну це десь так, плюс-мінус, будемо мати результат по кордонам четвірка пентаклів. І знаєте, тут, от дивіться, дві області, двійка пентаклів, четвірка пентаклів, кордона двох областей. Смерть вказала на зміни в територіях. Бачите, тут смерть, трансформація і територія. От, тут бої триватимуть до літа і призведуть до зміни кордонів, коли ми получимо ось оці пентаклі. Тут ось руна Райдо є намальована, а руна Райдо на двойки, двойки пентаклів вказує на пересування, це рух, рух в двох напрямках. А я завжди казала, що першими будуть звільнятися Херсонська і Запорізька область. От, можливо, про це йде мова. Ближче до літа ми тут будемо, бачимо якісь активні зміни. Я не кажу, що це вже буде відбуватися прям сто відсотків звільнення. Слухайте, будь ласка, уважно. Це не сто відсотків звільнення, це вже рух. Бо тут стоїть все ж таки паж пентаклів, а, а це не король, розумієте? Це таке, це добрий початок, це добрі новини, це справа зрушила вперед, це якийсь початки, початок, якийсь крок до якихось кордонів. Тобто влітку у нас будуть зміни щодо наших земель. І це буде початок повернення. Ну, що, звісно, буде як сигнал до того, що війна все ж таки йде до того, до того фіналу, який нам потрібен саме. От розумієте, от прослідковуйте. Початок року важкий, кривавий, нехватки, чекаємо ось оці пентаклі. Середина року увінчається дуже серйозними змінами і трансформаціями стосовно земель, особливо двох, двох е, е, прикордонних оцих от територій. Так. Ну і кінець року у нас випадає десятка кубків. Десятка кубків – це карта радості, добробуту, це, ця карта називається «Володар успіху». От, ну, давайте подивимося, в чому же цей успіх, що це за успіх. Це я докладаю до десятки пентаклів, до десятки кубків, вибачте. Так, що у нас тут? Ну, тут, дивіться, тут два старших аркана, правосуддя, зірка і трійка жезлів. Всі карти неймовірно позитивні. Знаєте, як це читається? Встати, суд йде. Це карта встановлення справедливості. На кінець року прийде час розплати по всім рахункам. Це карта от, правосуддя, вона і добра, і дискомфортна одночасно, тому що тут про те, що так, що посієш, те й пожнеш. І тут питання, чи здатні ми бачити щось, окрім власної образи, чи окрім якоїсь власної правоти. Тут ще на щось треба буде звернути дуже велику увагу. Це аркан договорів якихось, підписання паперів, судових процесів. І тут мені вказано на те, що кінець двадцять четвертого року, він скоріше буде як момент перемовин. Тому що, дивіться, правосуддя і зірка – це надія виграти судовий процес або домовитися в якихось, в якихось інстанціях. Тут уже не летять бомби на голову, це розмови. Це розмови між високими, ну, між зірками, ну, тобто як, ну, це як, як президенти, як інші країни, отак от. І тут поруч стоїть трійка жезлів, а трійка жезлів – це завжди є прикраса будь-якого розкладу, тому що це, коли от зірка і трійка жезлів – це оголошення постанови чи якогось вироку. І це, якби, знаєте, завершення якоїсь ситуації з поглядом на майбутнє. Мені тут не показують оці карти як остаточне закінчення війни, але дуже серйозна певна трансформація буде. Війна у двадцять четвертому році, а саме в середині двадцять четвертого року, вона буде зовсім інше обличчя мати. В кінці року будуть скоріше більш ем, домовлятися. Зірка і трійка жезлів поруч – це орієнтир на нові плани, це проекти. Я так думаю, що от стріляти і бомбити, скоріше всього, вже припинять на кінець двадцять четвертого року. Але це не є, якби, знаєте, остаточне закінчення війни. Тут будуть довгострокові домовленості, які, ну, вони будуть переходити вже якби на двадцять п'ятий рік. Тобто, дивіться, так от вони є. Кривава початок, трансформація всередині і домовленості в кінці. Тут уже карти більш спокійні, тут немає отакого п'ятірка мечів, це як кровопролиття, війна, п'ятірка пентаклів, це нехватка. І на кінець року ми бачимо десятку кубків, а це об'єднання, це радощі, це якийсь спокій, це безпека. І оці три карти останні, правосуддя і зірка, і трійка жезлів, вони теж про те кажуть, це вже більш не про воєнні дії, це вже більш про домовленості, але це ще не підписання мирної угоди, її тут ще немає. Скоріше це буде переходити, я так думаю, на двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік, що нам тут показує провидець долі? Оце у нас двадцять п'ятий рік. Ну що, карти показують дуже спокійну ситуацію. Помірність в центрі. Якщо тут у нас на двадцять четвертий рік смерть в центрі, це трансформація, то тут помірність. Це таке, знаєте, улагодження питання. Це буде е, вся увага звернута на керівництво, е, на е, спокій, на якесь, е, це добрі новини. Е, помірність – це коли залагоджу-, залагоджуються гострі питання. Зараз давайте я докладу, як і тут зробила оці, оці кожну із цих карт, я її розкрию. Це вже я дивлюся двадцять п'ятий рік. До речі, тут можна і прослідкувати на бойові дії, яких я тут, до речі, і не бачу. На двадцять п'ятий рік. Так, тут є у нас старший аркан, Верховна Жриця, таємниця і імператор. А решта карт, вони далеко не войовничі. Д-, д-, кінець двадцять п'ятого року взагалі спокійний. Про що тут йде мова? У двадцять п'ятому році буде вся увага на керівництво, тому що випала карта імператор, а це як хазяїн долі. Ну, може тут, знаєте, може це вже про нового керівника йде мова. Так? І керівник, будь-який він не бу-, не, чи то старий керівник у нас лишається ще, чи це вже новий, скоріше всього, можливо, це вже новий, тут неважливо. Тут мова про те, що цей керівник, е, звертає увагу на фінансування, заключення договорів, союзів, домовленості. І тут по Верховній Жриці показує мудре рішення одразу декількох питань. Розумієте? Мудре рішення декількох питань. двадцять четвертий рік у нас закінчується перемовами. Тут карта є правосуддя, яка якби, м, ну, е, доводить до того, що треба за все відповідати, треба сідати за стіл переговорів. І воно все це, скоріше всього, перейде на двадцять п'ятий рік, коли тут вирішують серйозну проблему. І знову ж таки, трійка пентаклів – це мова про землі, тому що пентаклі – це стихія землі. І тут показано трійку, тобто, можливо, будуть йти і ще продовжуватися перемовини про три землі. А три землі що це у нас? Донецьк, Луганськ, Крим. Можливо, так, це ті окуповані території.
Будуть вирішувати щось остаточно їхню долю, можливо, так. Щось лишиться за кулісами, те, про що нам дуже, ну, не скажуть, не заявлять. Це ж таки Верховна Жриця, це якась таємниця. І ось по Верховній Жриці в двадцять п'ятому році, можливо, або якесь підписання договора, те, що нам не скажуть, ми не будемо знати, чи це про землю. Або це може бути якийсь союз. Розумієте, тут багато інформації йде, тобто початок двадцять п'ятого року буде пов'язаний з тим, що будуть упоряд-, упорядку, упорядковувати якісь справи, договорюватися, підписувати документи, вирішувати про території. Це по трійки куп-, ку-, ку-, м, пентаклів, вибачте, це консультації спеціалістів, підписання можливих всевоз-, можливих договорів. Тобто в двадцять п'ятому році буде дуже багато дипломатичних рішень. По цим картам, що тут далі, я не можу сказати, що ми будемо задоволені всіми рішеннями, тому що тут є таке питання, коли щось як зависає. Тут треба бути все ж таки йти на якийсь, можливо, компроміс. Тут є туз мечів, це рішення точне, жорстоке, безапеляційне, але дев'ятка жезлів показує, що тема ще продовжується, вона не завершена, це не десять. Двійка жезлів показує, що є два шляхи, які і жоден з них, жоден з них не влаштовує. Все це буде вирішуватися в напруженому ритмі. двадцять п'ятий рік я не бачу обстрілів, я не бачу тут, знаєте, такого кровопролиття. Але тут немає таких, знаєте, міцних обіймів і ніжності. Тут йдуть дебати, можливо, щось, якісь вирішування жорсткої, якісь проблеми будуть вирішувати. Але в двадцять п'ятому році саме головне, я не бачу кровопролиття і втрат. Тут немає карт оплакування, втрати, зубожіння. Тут йдуть такі, знаєте, карта серйозних дебатів, дуже напруженого вирішування ситуації. Ну то що ж, робимо підсумок. Основне наше питання було, коли і як закінчиться війна. Що я побачила? В двадцять четвертому році війна продовжується, але в другій половині року буде явний перелом. Перелом на перемогу. До кінця року, можливо, сядуть за перемовини, які будуть тягнутися довго. Воно не може, знаєте, вирішитися якось одномоментно. Ну і взагалі у нас не може бути одномоментної стовідсоткової перемоги в один день якось, розумієте? Тобто ось в один день вийшли війська, віддали всі території, повернули полонених, сплатили репарації, підписали всі потрібні папери. Ну не може це, розумієте, бути, ну, в один день. Тому сама по собі перемога, вона якась буде у нас затягнута. То що я вам скажу?
Нам доведеться ще трохи потерпіти. Перемога буде. Вона, звісно, буде, вона нелегка, вона якась буде неоднозначна, але вона буде. І я маю дуже велику надію, що до кінця двадцять четвертого року у нас уже стихнуть оці обстріли. І нарешті буде вирішено той момент, коли будуть сідати і розмовляти, і про щось домовлятися. Домовлятися будуть довго й нудно, і двадцять п'ятий рік у нас буде ще дуже напружений. Але все ж таки, я так вам скажу, тут, знаєте, <laughs> світ в кінці тунеля вже трошечки проглядається. Маємо надію, що саме двадцять четвертий рік стане переломним, він нам покаже успіхи, він нам покаже, от коли звільниться Херсонська і Запорізька область, тут уже однозначно будуть сідати за переговори і розмовляти далі. Хай би воно так все і сталося. Нагадую вам, що це не стовідсоткове пророцтво, просто віднесіться до цього спокійно, рівно, просто прослухайте інформацію і будемо мати надію, що саме так воно і відбудеться, що двадцять четвертий рік вже нам буде показувати, ми вже будемо виходити на фінішну пряму в цій війні. Дякую вам за увагу.